Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Капеланське благословіння на 8 травня 23 року. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє говорить про складні речі. І я їх навіть не буду на пам'ять говорити, а прочитаю. Господь сказав: «Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, в мені перебуває, а я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, буде через мене жити. Це і є хліб, який зійшов з небес, не так, як батьки ваші їли манну і померли. Хто їсть цей хліб, житиме повік». І були жорсткі ці слова для багатьох учнів, і багато учнів перестали тепер ходити після цих слів за Ісусом. Залишилися лише апостоли, яких ми знаємо. Ви знаєте, це для кожного з нас будуть важкі слова, які ми чуємо. Але якщо ми з них не розберемося, якщо ми їх не приймемо, якщо ми в серце їх не вселимо, то і для нас немає спасіння, і для нас немає Царства Небесного. Які вони б не були жорсткі для мене в моєму гріховному стані, я повинен прийняти їх, збагнути, про що там говориться, і впровадити своє життя. І тоді у мене є добре майбутнє з Богом і в Царстві Небесному. Амінь.